Чому деякі люди розбагатіли ще в молодості, а інші все життя намагаються звести кінці з кінцями? Зірки можуть дати відповідь. Деякі знаки мають особливу енергію багатства. Вони частіше за інших стають мільйонерами. Ти серед них? Зараз дізнаємось. Топ-3 знаки, які найчастіше стають мільйонерами. Третє місце – Овен. Овни – народжені лідери. Вони сміливі, рішучі, не бояться ризику. Йдуть на пролом і часто перемагають. Це знак дії. Якщо хоче, бере своє. Відомі овни-мільйонери: Роберт Дауні-молодший, Сара Джесіка Паркер, Марлон Брандо. Друге місце – Діва. Діви все продумують до дрібниць. Вони не грають у ризик. Вони грають у стратегію. Це знак точності, аналітики і витримки. Їхні мільйони – це результат розуму і терпіння. Відомі діви-мільйонери: Уоррен Баффет, Бейонсе, Камерон Діаз. Перше місце – Скорпіон. Скорпіони – магніти для грошей. Вони сильні, хитрі й витривалі. Вони не бояться темряви, бо самі сила. Якщо скорпіон хоче перемогти, він переможе. Відомі скорпіони-мільйонери: Білл Гейтс, Джулія Робертс, Леонардо Ді Капріо. Ці три знаки частіше за інших стають мільйонерами. Але пам'ятай, усе в твоїх руках. Головне – знати свої сильні сторони і діяти. Хто зна, можливо, наступний у цьому списку будеш ти.